Сьогодні знову чудова погода. Так і хочеться вийти куди-небудь, сходити на екскурсію. Сьогодні ми поїдемо в одне цікаве місце, я вам покажу. Виходимо на метро Героїв Дніпра. Тут напроти ринок Оболонь. І підемо в бік Вишгорода, от ту сторону. Тут у нас така площа, вся в зупинках. Автобуси їдуть на Вишгород, на інші села, туди на північ. А йдемо ми ось сюди, в цей музей сучасної техніки. Зараз зайду, якщо не поженуть, то познімаю. Ну ось ми прийшли. Минулого разу я вас водив по музею ретро-техніки, а зараз подивимося на сучасну техніку. Це магазин Дніпро М на вулиці Героїв Дніпра, 41 в Києві. І хочу вам показати, як тут все розташовано, яка гарна виставка, як всі товари тут викладені. Ще хочу поговорити на тему того, що дорікають деякі покупці, що товар, мов, недовговічний, часто ламається. Але ж ви повинні розуміти, що техніка ця побутова вважається, і щоб з нею працювати 6-7 годин на день без перерви, то вона не витримає, та ніяка не витримає. Це потрібно робити з умом і як треба. Ось, наприклад, я зараз підійду до шуруповерта, мені треба показати вам один. От подивіться, скільки тут техніки, дрелі всяких різних працюють. Я вам хочу сказати, що якщо в мануалі написано, що шуруповертом можна свердлити в металі діаметром свердла 10 мм, то це не обов'язково, що так і можна. Максимум наполовину треба використовувати, тому що не витримує ніяка техніка. От тут і сверла такі, ці для перфораторів. Я колись тут мені треба було замінити шурупокрут, і мені хлопці порекомендували ось таку штучку. Ось, ой, вибачте, зараз. Ось такий. Чим він мені сподобався, а може такий поменше був. Чим він мені сподобався, що там в нього можна патрон швидко зняти, а під ним буде на магнітику триматися біта для саморізів. І таким чином, якщо тобі треба засверлитися і тут же вкрутити туди саморіз, то не треба патрон розкручувати, просто одним махом зняв його і все. І ти вже працюєш іншим інструментом.
Коли я покупував цей шуруповерт, шурупокрут, то мені запропонували, у них тоді була така акція, що в комплекті з болгаркою продавали. Була така зручна маленька болгарочка, електрична, не акумуляторна. Вона тоді окремо коштувала десь 900 гривень, а вони кажуть, якщо візьмете шурупокрут і в додачу цю болгарку, то вона вам буде коштувати 500 гривень. Ну, таким чином я на акцію попав і дуже задоволений тим, що в мене така болгарка з'явилася. Ось така. Ось як оця. Маленька, зручна. Ну, я ще раз кажу, навантажувати сильно не треба, тому що не для цього воно зроблено. А так все дуже красиво. Тепер дивіться тут ще. Як мені подобається гамма кольорів, така чорна з оранжевим, з помаранчевим. Замітно здалека. Видно його. Тут і для садоводства багато чого є, і для майстерні, шліфмашинки. Дуже чудово. Он рубаночки, дуже мені подобається. У мене є один старий. Але тут, о, ці які лобзики. Хто працює з деревом, тому дуже зручно буде. І торцовочка, і не одна. Що вам ще показати? Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я хотів сказати і що ми тут побачили. Дякую.